Друзі, добр- доброго дня. Е, Я займаюся вирощуванням, вирощуванням родрігесів. Отак, отака малеча нещодавно приїхала до нас. Такі красунчики. І ось такі, е, получаються з цих красунчиків такі красавці. Ось Родріго сидить окремо. Э, Вес тушки получается два с половиной, два семьсот десь килограмма. Э, Такий корм используем. <coughs> двадцять сьомого було сорок п'ять днів, но ще е, вирішив трохи пі- потримати, щоб набрали трохи ваги. Е, Десь в перших, других числах почну прибирати. Для замовлення пишіть е, в лічку. Ось. Якось так. Отакі красавці. Всім дякую, гарного дня.